Облік основних засобів розпочнемо з розгляду плану рахунків. Для цього в налаштуваннях відкриємо план рахунків. Тут для, в якості аналітики для субрахунків рахунку десять та тринадцять є номенклатура та інвентарний облік основного засобу. Таким чином, пооб'єктний облік основних засобів ведеться за інвентарним номером. Розглянемо довідники підсистеми основних засобів. Ну, по-перше, це довідник інвентарних номерів, це перелік основних засобів, ідентифікованих за інвентарним номером. Довідник група основних засобів містить бухгалтерські рахунки та інші параметри для розрахунку амортизації. Вони будуть підставлятися автоматично при виборі даної групи. В довіднику номенклатури для основних засобів необхідно зазначити тип «Основний засіб». На закладці бухобліку в якості інвентарного рахунку необхідно ввести інвестицію, облік інвестиції, за яким буде обліковуватись дана інвестиція до введення в експлуатацію. Ну і зазначаємо групу основних засобів і автоматично підставляються бухгалтерські рахунки та параметри амортизації. Оприбуткування основних засобів проводиться документами надходження товарів та послуг. В документі зазначається посилання на довідник номенклатури і рахунок інвестицій. Після чого документом введення в експлуатацію вводиться, приймається в експлуатацію об'єкт основного засобу. Для введення такого документу необхідно додати, вибрати значення типу документу, наприклад, надходження товарів, вибрати безпосередньо документ та натиснути «Заповнити». В документі необхідно зазначити інвентарний номер основного засобу та при необхідності відкоригувати інформацію про нарахування амортизації.
Для модернізації документом надходження товарів та послуг оприбутковуються інвестиції. Це може бути як на вкладці товарів, так і на вкладці послуг. Після чого документом модернізації необхідно вказати основний засіб та відповідно на вкладинках використаних товарів або використаних послуг ввести інвестиції, які збільшать вартість нашого основного засобу. Документом виведення з експлуатації основний засіб може бути або списаний повністю, або переданий на склад для подальшої реалізації. Документ нарахування амортизації в кінці місяця нарахує амортизацію для основних засобів, які були оприбутковані на початок місяця та строк використання яких не вийшов. Нарахування амортизації проводиться обробкою закриття періоду. Окрім обігово-сальдових відомостей по рахунках обліку основних засобів та амортизації, тут вони звіти бухгалтерські, обігова-сальдова відомість, можливо, можливо сформувати. В системі є додаткові звіти, це баланс основних засобів, інформація про основні засоби. Таким чином розглянули підсистему облік основних засобів. Всім дякую за увагу!